Пропустиш термін – не зможеш вступити у спадщину. Саме це почув наш клієнт перед тим, як терміново звернувся до команди Expert-Docs. Ми не розгубилися, терміново розібралися в ситуації і підготували довіреність за кілька годин.
Пам'ятайте, що у таких непростих ситуаціях україномовний нотаріус завжди поруч з вами у Європі. Ми надаємо безкоштовні консультації, якщо ви не знаєте, як діяти в тому чи іншому випадку. Опишіть свій запит в приватні повідомлення, обов'язково допоможемо.
Пропустиш термін – не зможеш вступити у спадщину. Саме це почув наш клієнт перед тим, як терміново звернувся до команди Expert-Docs. Ми не розгубилися, терміново розібралися в ситуації і підготували довіреність за кілька годин.
Пам'ятайте, що у таких непростих ситуаціях україномовний нотаріус завжди поруч з вами у Європі. Ми надаємо безкоштовні консультації, якщо ви не знаєте, як діяти в тому чи іншому випадку. Опишіть свій запит в приватні повідомлення, обов'язково допоможемо.